Яку тактику тут росіяни найчастіше застосовують, як вони зараз воюють на Покровському напрямку?
От зараз останнє їхнє ніби нововведення, це вони на мотоциклах просто на швидкості стараються залетіти в міжпозиційний простір і цим робити нам дискомфорт, скажімо так. За останніх три місяці вони вже, я не знаю, скільки тактик перепробували. Вони штурмували нас на техніці, штурмували паралельно на техніці і пішки. Потім почали штурм... техніка почала закінчуватися, броньованою маю на увазі. Потім вони почали нас штурмувати на «Жигулях», УАЗіках, на багі і пішки. Потім уже то почало закінчуватися. Потім вони почали штурмувати пішки великими групами. Потім вони зрозуміли, що великі втрати людей йдуть, потім вони почали нас штурмувати пішки малими групами, по два-три чоловіка. А потім вже вони зараз перейшли, що вони штурмують малими групами від двох до восьми чоловік пішки і плюс мотоцикл.
Ваші дронарі розповідали, що мотоциклістів складно все-таки наздогнати і з, з дронів відпрацювати по ним. Наскільки це може якось глобально вплинути на хід бойових дій?
Ну, глобально воно не вплине. Ну, їде тих три-чотири мотоцикла, на них там сидить на кожному мотоциклі по два чоловіка противника. Навіть якщо вони залетіли в міжпозиційний простір, це чотири солдата противника. Потім туди злетиться просто арава дронів, зброси, еф пі ві, почне працювати міномет, ну, якби вони все одно там помруть.